Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє. Я не є фахівцем, спеціалістом від старіння, але ми дуже якби зосереджені, може не всі, але багато хто зосереджений на цьому старінні і переживає, особливо жінки переживають це старіння. І хочу вам відкрити такий один секрет, таку одну добру звістку в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, що та людина, яка похиляється над Словом Божим, яка роздумує, яка медитує, яка молиться, Словом Божим вона не старіє, вона омолоджується, вона стає новішою, вона стає кращою, вона стає зрілішою, вона стає насправді людиною глибоко віруючою. І сьогодні Бог нас хоче, власне, кормити цим Словом, щоб нас оновити, нас відновити, щоб ми ставали кращими, щоб ставали іншими, щоб ми не дивилися на те, які ми були в минулому році, але щоб в цьому році ми були, власне, такими, якими хоче нас, нас бачити Бог. Не так, як ми собі запланували, так, як ми це хочемо бачити в своєму житті, да? Там створюємо всі плани, якісь мрії, якісь бажання і так далі. Да? Ось. І тому перше читання, яке ми почули, це з книги Чисел. І це читання показує нам оце благословіння. Латинською мовою Бенедіцере, тобто перекладається як говорити добре про іншу людину, бажати добра. Тому що ми в нашому житті дуже багато говоримо різних речей, про різних людей, про різних осіб, про різні події. І говоримо по-різному. З наших вуст дуже часто виходять слова такі, які виходять, які ранять, які нищать, які проклинають, які осуджують, які бунтуються. Ці ті речі, які постійно виходять з наших вуст. І тому сьогодні на початку цього нового року Бог дає слово. Так як Бог давав це слово ізраїльському народові через Мойсея, так сьогодні через церкву дає нам це слово. І це слово насправді яке є, яке говорить: нехай Господь благословить тебе, нехай охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям твоїм до тебе та милує тебе, нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Ми ще тим паче переживаємо сьогодні День миру, ось, молимось про цей мир. І, власне, це слово, яке сьогодні Бог дає на початку цього року, щоб, щоб ми, власне, благословляли Бога за все те добро, яке робить в нашому, в нашому житті. Ми, як капуцини, ми, як францисканці, дуже часто використовуємо цей фрагмент, коли в когось є іменини, чи там день народження, чи якісь інші події, ось, ювілеї, не, не ювілеї, ми оцим словом завжди молимось і благословляємо цю особу. Тобто, фактично ми благословляємо Бога. І добре було би, щоб ми, як християни, якщо ми насправді є християнами, щоб ми прислухались, щоб ми почали використовувати, вживати, власне, такі терміни, такі слова. Тобто можна, можна собі відкрити. Зараз доступ до, до, до Слова Божого є, можете відкрити сам, саме Святе Писання, Біблію, можна в смартфоні відкрити, можна переписати, можна роздрукувати, можна собі повішати десь там в видимому місці, да, де ти найчастіше перебуваєш, да, ось, чи там біля дзеркала, чи там перед сном, чи на кухні. Ну, кожен хай сам собі відповість, де він може покласти це слово. І це слово має бути перед твоїми очима. Так як я говорив вже неодноразово, да? Так як євреї, да? На чолі і на рамени, щоб це слово проникало тебе, да? Щоб з твоїх уст не виходило прокляття, але виходило дійсно слово, яке будує, да? Слово, яке, яке не ранить, але яке будує Царство Боже вже тут, на землі, щоб інші, дивлячись на твоє життя, могли досвідчити Божої, Божої присутності. Е, Друге читання з послання Павла Апостола до Галатів, цей четвертий, четвертий розділ, ми е, слухаємо це слово і чуємо, що в єдиному місці, де святий Павло ось, використовує слово, е, е, яке стосується безпосередньо до Марії. Тому що Павло взагалі він є тим, який проголошує добру новину. І на його устах, якщо прочитаємо всі його, його послання, там є в центрі Ісус Христос. Тобто Він є той, який проголошує першу чергу Ісуса Христа. Тобто Він той, який проголошує добру новину. Але це є от єдиний фрагмент з усіх його послань, ось, де він говорить про жінку. Тобто говорить про Марію, про, про ту, яка, яка дала життя, яка погодилася, яка відкрилася на це, на це, на це життя. Ми, якщо прослідкуємо, прослідкуємо історію, то ми побачимо, що дуже багато разів атакували, власне, Марію, заперечували її Боже материнство. Це, це насправді було і далі воно є, тому що якщо подивитися, як деякі художники висміють, як, як малюють карикатури відносно Марії, як її осуджують і так далі. Ось. Церква завжди боронила Марію. І тому сьогодні ми її називаємо Theotokos, да? З грецької, тобто мати Бога, тобто та, яка дала життя. Ось. І, і, і тому це слово дається нам, щоб і ми були з одної сторони тими, які проголошують Ісуса Христа, якого мають в центрі, але також не забували про Марію, щоб пам'ятали про неї. Зрештою, ми це робимо, тому що коли беремо цей розарій, молимось, коли літанію е, е, промовляємо. Да? Ось, тобто е, вона не є для нас Богом, але є та, яка носила Бога, та, яка дала нам Бога, да? Тобто та, яка дала нам Ісуса Христа, щоб, і, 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 і яка, так як ми почуємо в Євангелії, да? Та, яка зберігала всі ці події, зіставляючи в своєму серці, тобто носила, була цією, так як е, я часто <laughs> наголошую, і чи інші брати, чи інші священники, да, яка була дарохранительницею, тобто та, яка зберігала, так як оця коробочка, да, дарохранительниця, яка є в центрі, яка є сейфом, яка зберігає пресвяті дари, щоб їх не, не зневажили. Отак Марія, вона та, яка носила в собі Ісуса Христа. І, і так само ти можеш сьогодні бути цією дарохранительницею. Е, минулі роки чи там е, в інших місцях я е, часто теж е, говорив, да, і наголошував, і протягом року наголошував, що ти можеш бути тим, який народжуєш Ісуса Христа, не тільки носиш Його в собі, але народжуєш, тобто, щоб бути як, як ці пастухи. Бо ці пастухи, ми вже про них говорили, що це була, це, це були особи, які, якими погоджували, якими нехтували. Тому що з огляду на те, що вони не могли зберігати закон, право, Тору. Да? Ось. Але вони що зробили? Вони отримали звістку, пішли за цією звісткою, тобто послухали Бога, да? Побачили і прославляли Бога, тобто величали, ділилися. Да? Тобто пастухи стали тими, які не тільки зберігали, да, Ісуса Христа, не тільки побачили, але які ділилися. Тобто дуже важливо, щоб, щоб ми в нашому житті, власне, народжуючи Ісуса Христа, своєю поведінкою, свої, своїми словами, своїм життям. Тому що де, деколи дивишся на, на, на всіх нас, ну, ну не бачиш там життя. Там просто ходить така мертва особа, а, в, в якій немає життя, яке десь там зачаття було, а, але воно що? Вмирає і потім є цей викидень. А? Отак часто виглядає цей християнин. Бог дав це зачаття, дав тобі життя, дав тобі це хрещення, а? Зробив тебе своєю дитиною, але ця дитина мертва. Тобто вона не, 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 не живе. А? І тому це слово сьогодні приходить, щоб, щоб нас не тільки омолодити, щоб ми прекрасно виглядали, а? Але щоб ми, оживляючи своє внутрішнє духовне життя, щоб ми були тими дателями життя для інших людей. А? Те, що ми часто теж протягом року наголошуємо, щоб, щоб ми навчилися так жити, щоб інші люди не гіршилися нами. А? Щоб не було так, як сьогодні. Да? Я казав, що скажу на проповіді, і скажу це. Да? Червоне світло, і наша парафіянка йде на червоне світло. Не буду показувати пальцями. Ось вона вже сама там кається, б'ється. Да? І каже мені, а машин немає. Кажу, так, немає, але інші люди дивляться. І дивляться, хто ти є, ким ти є. А? І ти є цим згіршенням. А? Навіть якщо машин немає. Але ти можеш бути згіршенням. Я не, я не кажу про те, щоб закон був для закону.
Ці певні правила е- створені для того, щоб оберегти наше життя і життя інших людей. Це не просто створюється для того, щоб, щоб тебе обмежити в чомусь. Да? І так само Слово Боже, яке приходить, воно не хоче тебе обмежити в чомусь. Не хоче тебе, розумієте, закрити в, якійсь, в якомусь ящику і тримати тебе, не дай Боже, ти поступився і тебе Бог луп і, і карає, да? Як часто ми підходимо до Бога. Думаю, що Бог є той, який постійно чекає, коли ти спіткнешся, щоб тебе влупити, щоб тебе зранити, щоб тебе знищити, щоб тебе покарати. Абсолютно ні. Бог нас дуже-дуже є терпеливий і чекає твого навернення. Чекає, щоб ти да, відновився, щоб ти омолодів, щоб ти, маючи ті свої роки, да, сіяв Ісусом Христом, сіяв Словом Божим, щоб, щоб це Слово, так як ми почули, да, тебе омолоджувало. Да. І тому дуже важливо, щоб ми на порозі цього нового року ось, не зосередились на тому, що є погане, що є зле і так далі, да? А щоб ми довірили своє життя, так як Марія. Марія, вона та, яка не тільки носила Ісуса Христа, да? Ось, але яка, яка розуміла, що без Бога вона не може жити, що без Бога вона не може виконати Слово, що без Бога вона не може йти вперед. І тому вона потребувала цього слова. І, і Бог їй дав цю підтримку, Бог їй товаришував. Да? Навіть якщо ми читали в іншому е, фрагменті, що меч їй прошив її серце. Да? О, що навіть вона переживала ці всі страждання, ці, ці всі е, випробування, але вона своє життя довірила Богу. І тому сьогодні довір, а? Довір своє життя Богові. Ось, і побачиш, який є Бог добрий, солодкий, прекрасний, чудовий. А? І це все Бог хоче дати кожному з нас. Бог не приходить сьогодні, щоб, щоб тебе е, нищити, карати за твої гріхи. Бог приходить сьогодні для того, щоб тебе рятувати, спасати. Для того Він прийшов в цей світ. Для того всі ці події відбуваються навколо, навколо цього Різдва. Ми переживаємо вже зараз цей період Різдва Христового, ось, ще, ще тиждень, і, і, і потім вже цей період закінчиться. Але це все дається для того, щоб ти дивився не тільки з пташиного польоту, да, зверху подивився, і це тебе не стосується, і, і, і е, я не можу цього виконати, це далеко від мене, це, це не я. Ні, Бог дає, щоб ти війшов в цю дійсність, війшов в ці таємниці, які розумом ми не можемо збагнути, але війти в ці таємниці, щоб брати в них цей участь. Да? Щоб не тільки, не тільки Марія, Йосиф е, е, і передусім Ісус Христос, вони є в, є в центрі. Так, вони є в центрі. Але Бог тебе вибрав, Бог тебе покликав, щоб і ти брав цю участь, щоб і ти допоміг іншим людям побачити Ісуса Христа, спастись. Тому неси цю добру звістку, неси це добре слово, неси це благословіння. А? Ось, переживай і, і показуй Ісуса Христа іншим людям, власне, в цьому, в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Амінь.